Арфы нет, возьмите бубен. От винта.
Останнім часом у кінематографі з'явилася мода на реставрацію старих фільмів. На території СНД справжній ажіотаж викликало надання кольору радянській кінокласиці. Так аудиторія прем'єрних показів перших фарбованих кіношедеврів, таких як «В бой идут одни старики»
Первая у нас молодцы. Если фокер или мессер завалить, это вторая. А если что-то достать, это первая.
Та «17 мгновений весны», сягнула 25%. Процес не потребує жодних дозйомок. Щоправда, багато часу витрачається на історичні експертизи кольорів, одягу, зачісок, інтер'єру та інших деталей. Втім, це не відлякує кіношників-реаніматорів, які вже взялися за розфарбування й інших радянських фільмів. А от Джеймс Кемерон, хоча й не створював чорно-біле кіно, теж має що переробити. Режисер переводить у 3D найромантичнішу стрічку всіх часів «Титанік». Початок роботи Джеймс пояснює тим, що вже встигло вирости ціле покоління глядачів, яке не бачило стрічку такою, якою вона була запланована, на великому екрані. Але не будемо забувати про те, що саме цей кінохіт Кемерона зібрав більше мільярда доларів у прокаті і став найкасовішою картиною ХХ сторіччя. Реліз фільму заплановано до сотих роковин катастрофи, тож на екранах оновлений «Титанік» можна буде побачити у 2012-му.